Вітаю на каналі. Сьогодні поговоримо про колесо миші, коли воно не працює, що робити, як швидко це полагодити. Навіть не буду відключати миш від USB. Розбираємо і в моєму випадку два шурупи відкручуємо. Беремо спирт та заливаємо на енкодер. Прокручує при цьому енкодер. Важливо, треба, щоб спирт повністю висох, випарився. Далі збираємо миш та перевіряємо. Все працює.